Погляньте один на одного, посміхніться. Налаштувалися на гарний урок. Сідаємо. Погляньте на дошку і повторимо наш девіз.
Не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати.
Молодці. Отже, я надію, що ви будете так і робити. Дружно і плідно працювати, так? А розпочнемо наш урок з нашої чистомовки. Повторюємо за мною.
Ес, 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 подув сильний вітерець, аї, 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 облітає листя в гаї. Го, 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 ми збираємо його, ас, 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 принесем його у клас.
Молодці. Попрацюємо над чистомовкою.
Для ворони, для ворони каркарони, чорний круг купив корону, і тепер же каркарона коронована ворона.
Повторюємо всі разом. Так, а тепер всі разом, але трошки швидше.
Для ворони каркарони, чорний круг купив корону, і тепер же каркарона коронована ворона.
Добре. А тепер ще в швидшому темпі разом.
Для ворони каркарони, чорний круг купив корону, і тепер же каркарона коронована ворона.
Молодці. А зараз, діти, попрацюємо у парі. Я роздаю вам серветки. Вам потрібно закреслити, діти, букву, яка повторюється,
А це що таке?
букву, яка повторюється, і записати на червоній лінії назву розділу, який ми вивчаємо. Працюємо. Швидше.
Всі справилися? Отже, який розділ ми вивчаємо?
Пейзаж.
Оксана. Оксана.
Ми вивчаємо розділ «Пейзажна лірика».
Правильно. Хто скаже, а що таке пейзажна лірика? Валя.
Це пейзажна лірика, це коли змальовують красу природи.
Правильно, молодець. Добре, діти. А хто скаже, яке ж було ваше домашнє завдання?
Прочитати. Наше домашнє завдання було прочитати виразно е, вірш «Сосна».
Чий це вірш? Хто є автором його?
Е, Леся Українка.
Так. Хто бажає читати вірш? Аня.
З вітром весняним сосна розмовляла, вічно зелена сосна. Там я ходила і все вислухала, що говорила вона. Ой, не зеленого шума співала, вічно смутная сосна. Ні, не зеленого шуму, чулася в гомоні тяжка зимовая дума.
Денис продовжує.
Ранком зимовим діброва мовчала, наче завмерзла, сумна. Тільки рясним верховіттям шептала вічно зелена сосна. Там я ходила і все вислухала, що говорила вона. Та невесела я дума чулася в гомоні того зеленого шуму.
Юля.
З вітром весняним сосна розмовляла, вічно зелена сосна. Там я ходила і все вислухала, що говорила вона. Ой, не зеленого шуму співала, вічно смутная сосна. Ні, не зеленого шуму, чулася в гомоні тяжка зимова дума.
Денис Бояр.
Ранком зимовим діброва мовчала, наче замерзла сумна. Тільки рясним верховіттям шептала вічно зелена сосна. Там я ходила і все вислухала, що говорила вона. Та невесела я дума, чулася, чулася в гомоні того зеленого шуму.
Діти, скажіть, а з ким розмовляла сосна? Ангеліна.
Сосна розмовляла з вітром.
Сідай, правильно. Скажіть мені, а чому ж вона сумувала? Хто як думає? Владік візьми.
Я думаю, бо надходила вже зима.
Правильно. Діти, а як ви гадаєте, коли верховіття сосни Шумить весело. Олеся.
Верховіття сосни зашумить весело, коли настане весна.
Добре, молодець. Погляньте всі на дошку. Відгадуємо загадку. Із постелі виліз лис.
І промовив: лисенята, де це відра і лопата? Швидше, швидше, любі діти, слід пожежу загасити. Розсміялася сорока, що у вас там за морока? Де пожежа бачить ліс, то фарбує осінь ліс.
Правильно, то фарбує осінь. Отже, сьогодні на уроці, діти, ми будемо працювати над віршем Ліни Костенко «Красива осінь вишиває клени». Але, діти, зараз нам довідкове бюро розповість, хто така Ліна Костенко.
Ліна Костенко – видатна українська поетеса, народилася дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцятому році на березі Дніпра в містечку Ржищів на Київщині в учительській сім'ї. Шестирічного віку Ліна жила у Києві. Ще малим дівчам її застала війна, яка залишила глибокий слід у душі майбутньої поетеси.
Ще школяркою почала відвідувати літературну студію при спілці українських письменників. Потім навчалась у Київському педагогічному університеті. Ліна Костенко, як художник фарбами, змальовує красу та неповторність природи.
Так, молодці, сідайте. А зараз, діти, опрацюйте самостійно текст у підручнику про, про Ліну Костенко. Справились?
Так.
То скажіть, де народилась Ліна Костенко? Олеся.
Ліна Костенко народилася в місті Київ.
На Київщині у місті Ржищ. Так, діти, хто були, ким були її батьки? Надя.
Її були батьки вчителі.
Вчителями. Вчителями. Сідай. Так. Діти, а який слід залишився у душі майбутньої поетеси? Настя.
В майбутньої поетеси залишився слід від війни.
Від, від, від війни. Добре. А скажіть мені, діти, що поетеса зображує у своїх віршах? Денис.
Поетеса зображує в своїх е, віршах е, красу природи.
Красу природи. Добре, діти. Отже, зараз ми опрацюємо її вірш «Красива осінь вишиває клени». Відкрийте всі сторінку п'ятдесят три. Слухаємо вірш. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить, виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить, дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно. Діти, які почуття викликав у вас цей вірш? Богдан.
Цей вірш викликав почуття сумнів.
Сумні викликав тебе. Так. А що ви уявили, слухаючи його? Денис.
Я уявив, слухаючи його, як ем, клени просять, що не, не, е, дай нам тої втіхи, щоб ми ще були зелені.
Що ви? Сідаємо. Діти, а що? Яке дерево, діти, не боїться, що воно може стати жовтим? Віталік.
Є таке дерево, що воно не боїться, і воно називається ялинка.
Так. І зараз воно допоможе нам провести нашу фізкультхвилинку. Ви вже, мабуть, втомилися, правда?
Так.
Стали всі рівненько. Чітко, гарно повторюємо. Сідайте, молодці.